Ще з дві тисячі одинадцятого року Україна зобов'язалася дотримуватися так званого третього енергопакету Європейського Союзу, адже це має дати можливість українцям працювати за єдиними правилами з енергоринком Є С. Поступово і зі скрипом реформа все-таки рухалась. Зокрема, у червні дві тисячі сімнадцятого року набрав чинності закон про ринок електричної енергії, що передбачає створення конкурентного енергоринку, коли існуючий обленерго розділяють з метою відокремити виробництво електроенергії від її передачі. Взагалі, енергореформа має три етапи – нормативно-правовий, організаційний та технологічний. За вищезгаданим законом з першого січня цього року розпочинається перехід до вільного енергоринку, що триватиме до першого липня дві тисячі двадцятого року. Закон про ринок електричної енергії зобов'язує універсальних постачальників в обов'язковому порядку постачати електрику населенню і малим непобутовим споживачам. Усім іншим абонентам доведеться обрати нового незалежного електропостачальника протягом двадцяти одного дня. На Volyn від ПРАТ «Волиньобленерго» відокремлено ТОВ «Волиньенергозбут», яке й отримало ліцензію на постачання електроенергії.
Для крупних споживачів, звичайно, до тих, хто до цього готовий, то тут, я вважаю, навіть є певне покращення. Появляється конкурентне середовище, є вибір, є кращі цінові умови, є кращі умови по способу розрахунку, по термінах платежів.
Продаж електрики кожному окремому абоненту здійснюватиметься в режимі вільного ціноутворення за індивідуальним ціновим графіком. Промисловим споживачам варто обрати власного постачальника електроенергії, і це найважливіше. Директор «Волиньелектрозбуту» підкреслює, що дані зміни дійсно мають ряд переваг. Головне, аби і юридичні, і фізичні особи вивчили всі нюанси.
Для побутових споживачів змін взагалі ніяких не відбувається. Рахунок як надходив на адресу нашого споживача, так і буде надходити. Для крупних споживачів, да, там певні зміни є. І зміни, скажімо прямо, досить серйозні. По-перше, вони вже мають право обирати будь-якого постачальника. Немає значення, чи ти приєднаний до мереж Волиньобленерго. Це не обов'язково обирати Волиньелектрозбут, а треба обрати того, який пропонує кращі умови.
Дмитро Іванов додає, що тарифи на електроенергію – економіка кожного підприємства, адже мова йде про конкурентний ринок із серйозними споживачами.
Він повинен працювати для отримання прибутку. В збиток ніхто не буде працювати. Таким чином має бути ціна купівлі на оптовому ринку менша, ніж роздрібна ціна продажу. Оце головний принцип роботи постачальника.
Кожна установа сама обирає для себе постачальника електроенергії. Якщо фірма не має заборгованостей, то послуги їй надаватимуть безперешкодно. Переобрати постачальника теж можна, але тут нюанс. Необхідно повністю розрахуватися з попереднім.
Не може бути такого Попрацював в одного постачальника, поспоживав електричну енергію, не розплатився і пішов до другого. Попрацював там, пішов до третього.
До слова, «Volyn-Електрозбут» – не єдина фірма на Volyn, яка постачає електроенергію. Дмитро Іванов зазначив, що конкуренти на цьому ринку у них уже є. Також зазначимо, що для тих, хто так і не знайшов, де купувати енергію з якихось причин, є так званий постачальник останньої надії. Наразі це державне підприємство зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтеренерго». Компанія надає послуги проблемним споживачам або тим, що не змогли обрати постачальника. До слова, електроенергія у постачальника останньої надії найдорожча. Стосунки з постачальником останньої надії загрожують багатьом комунальним підприємствам, що мали раніше збої у розрахунках за електроенергію. До прикладу, як Луцький водоканал.
На сьогоднішній момент всі фактично водоканали, теплокомуненерго, вони зустрілися з проблемою, що їх ніхто не хоче їм постачати електричну енергію. Для цього на загальнодержавному рівні <clears throat> створений так званий постачальник останньої надії, який нібито постачає по дуже дорогих цінах.
Віктор Гуменюк зазначає, що контактів з представниками постачальника останньої надії поки не мали. До цих пір жодного дзвінка, жодних перемовин, жодного договору.
На сьогодні, ну, ми розуміємо, що ми в постачальника останньої надії. Це так звана компанія «Укрінтеренерго», в якої тариф по Волинській області, бо вони є різними, але вони є регульованими, складає три гривні тридцять дві копійки з П Д В. Але в нас жодних договірних відносин, жодного їхнього дзвінка, жодної їхньої пропозиції ми не маємо. Якщо ми раніше знали, з ким говорити, на місцевому рівні можна було говорити. Тепер ми можемо там отримати незрозуміло з якої адреси повідомлення, що нам хтось хоче щось припинити.
Віктор Гуменюк обурюється, мовляв, платити шалені гроші і бути в хисткому становищі – не вихід. Підприємство так працювати не може. Мають бути чітко визначені договірні стосунки.
Ми на дев'ятнадцятий рік тарифу не маємо на послуги водопостачання. На одному кіловаті електроенергії на шістдесят копійок виріс тариф. На шістдесят копійок. Ми споживаємо мільйон шістсот кіловат годин в місяць. Це один мільйон гривень ми не маємо звідки будемо в січні покрити. Тобто нам створили такі умови, коли ми повинні, ми будемо винними.
Ще на двох комунальних підприємствах Луцька, активних споживачах електроенергії, Д К П «Луцьктепло» та Луцькому підприємстві електротранспорту у коментарях за темою нам відмовили. Вочевидь, їх теж зміни заскочили зненацька. Як бачимо, реформа енергоринку – процес незворотній, однак за два роки окремі установи так і не змогли вивчити деталі нововведень та належним чином підготуватися до реформ. Такі недопрацювання можуть обернутися величезними збитками, компенсацію яких можуть знову спробувати перекласти на наші плечі. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.